Я вітаю вас на нашому останньому уроці теми кварталу «Принципи Божого пророцтва». І ми вже розібрали ці принципи. Перший принцип тлумачення Божого пророцтва – це бути під впливом Духу Святого, з Христом у серці, це дуже важливо. Другий принцип, що Біблія тлумачить сама себе. Треба шукати відповіді в самій Біблії. Це не означає, що ми повинні відкинути коментарі, переклади, все інше. Ні. Але остаточне, остаточне вирішення за Біблією, за текстами Біблії. Третє, що ми притримуємося історичної школи тлумачення пророцтв. Щоб навчитися тлумачити пророцтва, треба бачити, як Бог вже діяв в історії через свої пророцтва. І четвертий основний принцип, що всі пророцтва і вся Біблія про Христа. У всіх текстах Біблії треба шукати Христа. І сьогодні я ще раз запрошую вас підтримати наші уроки, нашу суботню школу вподобайками, коментарями, підписками, бо це дуже важливо для нас. І це наше співробітництво розповсюдження цього каналу на українській мові і вивчення Біблії на українській мові для всього світу, для тих, хто буде дивитися наш канал в інтернеті. Тринадцятий урок. Образи кінця. Ми вже казали, що про кінець світу людство роздумує ще не одне сторіччя. П'ятнадцяте сторіччя Христос повинен буде прийти. Сімнадцяте сторіччя при Никоні, який був патріархом всея Русі, чекали Христа. В одинадцятому сторіччі в Європі чекали Христа. тисяча тридцять шостий рік чекали Христа. Бо вони як його чекали, тисячолітнє царство на землі, так церква вчила. тридцять третій десь рік Христа розп'яли, плюс тисяча років, плюс три з половиною роки останнього часу. Ну так, обчислювали ці дати. В двохтисячному році ми знали, чекали Христа. В шістнадцятому році в Чехії таборити чекали Христа і зібралися на гору Табор, щоб зустрінутися з Христом. В двохтисячному році чекали Христа. В тисяча вісімсот сорок четвертому році засновники нашої церкви, адвентисти і Міллер, Вільям чекали Христа. Але Христос ще не прийшов, хоч Він і прийде. Я більше можу сказати, ще апостоли чекали Христа. Пам'ятаєте, коли Христос підноситься в Євангелії від Матфея над землею, апостоли кажуть, а де твоє царство?
Приходять два ангели і кажуть, Христос, який від вас відійшов на небо, прийде таким же чином. І тому і Павло в деяких посланнях своїх пише, що ми чекаємо Христа, але потім пише, що Він не прийде, поки не будуть ті чи інші обставини, які теж, на які теж Христос вказував у своїх пророцтвах. І коли є образи кінця світу, були вони в Біблії? Так. Один із образів кінця світу, який відкривається в нашому тринадцятому дослідженні, це образ Йони, пророка Йони. І ми читаємо книгу пророка Йони, <clears throat> перший розділ, дев'ятий вірш. Йона потрапив на корабель. Чого потрапив? Зараз будемо мати бесіду, але що там на кораблі тому відбувається? Великий шторм. Корабель може затонути. Моряки шукають якусь причину, якийсь вихід з цього. Моляться до своїх богів, нічого не допомагає. І потім вони бачать, що одна людина, єврей, який сів на їх корабель, десь подівався. Вони його шукають, знаходять трюмі, а він спить, спокійно спить. Оце так Йона, оце так віра. Це була непроста людина. Ну хто може в такий шторм, коли корабель зараз загине, спати? Вони його будять і кажуть, хто ти такий? І Йона відповідає, і сказав він до них, я єврей, і боюся я Господа, небесного Бога, що вчинив море та суходіл. Моряки його питають, а що ж ти спиш? А Йона каже, так це за мене цей шторм. Моряки кажуть, та ти що? Давай ми тебе будемо спасати. А Йона каже, та ні, кидайте мене в море і буде тиша. Але язичницькі моряки, вони були такі, знаєте, сердобольні люди. І вони починають грести, ну як ми тебе викинемо? Що ж наші божі, боги нам скажуть? В язичників теж є там якісь поняття про мораль. А Йона каже, кидайте. І вони викидають його в море, і тиша. А яка предісторія у цій всій історії Йони? Давайте почитаємо. Перший розділ книги Йони, перші два вірша. І було слово Господнє до Йони, Аміттаєвого сина, таке: «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло пред лице моє». Оце вирішення. Питання «зло прийшло пред лице моє». Іноді люди питають, а на що Богу суд? Він все знає. Та Бог знав все і про Ніневію. Бог знав і все про Содом.
Але Бог каже, я піду і буду розбирати, що там проходить. Пам'ятаєте, коли люди строять башню, Бог бачить, що вони строять вежу до неба. одинадцятий розділ книги Буття. А Бог каже, то давай підемо, подивимось, що вони там строять. Ми вже бачили з Авраамом ця історія. Коли Бог приходить до Авраама, каже, Содом і Гомора, гріхи їх дійшли до неба, прийду, подивлюсь, що там в тому Содомі і Гоморі. Ми бачимо вісімнадцятий розділ книги Об'явлення. Давайте прочитаємо п'ятий вірш. Адже її гріхи вавилонські досягли неба, і Бог згадав про її злочин. Тому Богу повинен суд розібратися перед тим, як буде кінець світу, буде суд. І пам'ятаєте, Авраам каже, ну, Господи, ти прийшов судити Содом і Гомору, а невже ти не залишиш життя праведникам? А коли там знайдеш праведника, то ти що, може помилуєш місто? п'ятдесят праведників коли знайдеш. Бо каже, ну коли знайду п'ятдесят, помилую. Тому Бог не може. І пам'ятаєте, Авраам каже, невже загинуть праведні з нечестивими? Невже це в тебе, Господи, буде, суддя усієї землі? От для чого Богу суд. На небі наше адвентистське біблійне вчення. Чому там судді вивчають книги, що Бог показує, щоб ви самі розібрались, де праведні і де нечестиві. Це дуже важливо. І тому тут написано, зло Ніневії прийшло пред лице Бога. І Бог бажає, щоб пророк Божий Йона пішов для того, щоб, може, ще спас ту Ніневію. А Йона не хоче йти. Він сідає на корабель і пливе в Таршиш, далеко туди. Ну, Таршиш – це сама західна була, самий західний край землі тоді. Бо далі вже океан, а далі вже Америка, ніхто не знав, що там за тим океаном. Тому Йона, по суті, це Іспанія. Таршиш – це Іспанія, ну, сучасна. Тому Йона бежить в Таршиш, думає, що там Бога нема. На край світу бежить від Бога. В Єрусалимі Бог є, в Таршиші Бога нема. Ви знаєте, іноді і ми так розуміємо в наш час, як Йона. От у храмі, у молитовному будинку Бог є, а там вийдеш з молитовного будинку, Бога нема. Я пам'ятаю, знаєте, коли я був пастором в місті Запоріжжя, там в центрі на Анголенка є велика церква, класний храм. Я там, і, а поруч наш молитовний будинок. І я частенько йшов в молитовний будинок мимо цього храму Запорізького, і один раз бачив таку картину. Дві дівчини йдуть, такі в них юбочки, Має такі коротенькі. І от вони підійшли до храму, перехрестилися, в них сумочки, вони з сумочки достають платочки, і цими платками обматуються, <laughs> вже нема цих юбочок, і заходять в храм. То всі дівчинки розуміють, що в храмі є Бог, і тут треба пройти в такій юбочці длинненькій, а коли вийдеш з храму, там Бога нема. Там можна і в юбочці в коротенькій ходити. Так і Йона розумів. Ну, буду тікати від Бога в Таршиш. А чого він тікав від Бога? Чого він не хотів йти в Ніневію? Бо Ніневія – це була дуже жорстока держава. Я хочу вам, пам'ятаєте, ми казали, що в пророцтвах дуже важливо знати історію. Що ж історія каже про Ніневію? Я кілька, декілька фраз прочитаю, які були царі Ніневії. Ашур-Нацирпал другий, це був такий цар в Асірії, в Ассірії, а Ніневія – це була столиця Асірії. Міста, які не здавалися, а бралися штурмом, то воїнам відрубали голови і насипали з них піраміди при Ашурнаципалі другому. Воєначальників цього, яке місто, яке не здавалося, садили перед брамою на кілки, а дітей спалювали живцем. Оце була Асірія. Тобто не хочеш здаватися, ну коли вже розтрощимо твої стіни, все розтрощимо, то на кол посадимо, а дітей спалимо. Знатні городяни їх гнали до Асірії. Вони несли на собі кошики з головами їхніх царів. Тобто у полон брали знатних городян, завойованого городу, який спирався і не здавався, і потім корзини набу-, накладали йому голови царської сім'ї і кажуть, неси тепер. При розгромі міста Судді, таке місто було, збудували стіну і оббили її шкірою, знятою з жителів того города, яке не хотіло здаватися сирійцям. Частину з них замурували живцем, інших розп'яли, з голів та тіл зробили гірлянди, повісили на стіні гірлянди з голів. Якщо місто здавалося без бою, його мешканців ніхто не чіпав. Просто накладали данину та інколи брали заручників. Така політика принесла плоди. Цілі країни воліли здаватися відразу асирійцям і приносити багаті дари. Та, але асирійці завойовували Єрусалим і не раз. І тому ми розуміємо, може, із яких, якихось родичів Йони хтось зняв шкіру і з їх голов зробив гірлянди, щоб ми розуміли, Яке було, що було в голові в Йони, коли Бог сказав слово Асірія і слово Ніневія? Не хочу туди йти, що ти помилуєш оцих. Бо ми читаємо в кінці книги Йони, коли давайте прочитаємо це місце, четвертий розділ, з першого по третій вірш. Чого ж Йона не хотів йти до цієї Асірії? В нього була причина, людська причина, це помста. Та цим асирійцям, Господи, ти повинен голови відрубати, бо вони нам рубали. Вони, може, моїм родичам голови рубали, а ти тепер кажеш, щоб я пішов їх спасати. І ми читаємо в книзі Йони четвертий розділ. Коли Бог помилував Асірію, коли Йона сорок днів походив по ці, по Ніневії, і цар розкаявся. Дивіться, який шанс вже в цього людства розкаятись, наскільки нам потрібно вістку людству нести про Христа. Бо іноді ми думаємо, а що їм вістку нести? Та вони такі, вони слухати нічого не будуть. І Йона так думав, що вони слухати нічого не будуть. Але вони послухали, цар розкаявся, об'явив пост по всій Ніневії, народ розкаявся. Навіть тварин вони постили, тварини в цей час. І Бог помилував Ніневію, а Йоні, Йоні це не сподобалось. Йоні це дуже не сподобалось. Він обурився і розлютився. Він заволав до Господа, говорячи: «О Господи, хіба ж я не говорив про це, що коли був у своїй країні? Тому я спочатку й втікав до Таршішу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим, ти співчуваєш, коли бачиш нещастя. Тепер же, Господи, благаю, забери моє життя у мене, у мене, адже краще мені померти, аніж далі жити. Йона знав Бога, він знав, що він милосердний. І коли є в людини нещастя, вона просить, Бог помилуй. Він знав, бо, мабуть, це було досвід його життя. Мабуть, він звертався до Бога, і Бог його милував. Так, бо коли він з чрева кита молиться Богу, Бог його спасає. Тобто Йона дуже радів, що в Бога є милосердя до нього, до Йони, але він не радів, що є милосердя в Богу до цих ніневітян. Може бути пророк Божий, який не любить того народу, до якого він йде. Не дай, Господи, щоб ми були такими. Бо церква адвентистів сьомого дня – церква остатка, яка повинна у всьому світі нести книгу об'явлення, чотирнадцятий розділ, трьохангельську вістку, записану, вістку трьох ангелів записану в чотирнадцятому розділі. І там написано, що Вавилон буде розбитий, як і Бог Йоні сказав, сорок днів і Ніневії не буде. І там написано, і ми винайді вже такі, вже раді, це Вавилон, це Вавилон, це Вавилон.
Але Бог каже, йди в той Вавилон, проповідуйте вістку. Там є ще люди, які мене почують. На самому корабелі, на якому, кораблі, на якому плив Йона, були люди, які чули Бога. Це були моряки. І вони розкаялись, вони хоч молилися свому Богу. Ну вони розуміли, щось вони розуміли, вони готові були слухати Йону. В Ніневії були люди, які готові були слухати Йону. І в нас сьогодні останній урок принципи пророцтва. На що нам пророцтво? Щоб проповідувати, що буде з цим світом. Виходьте, люди. Я хочу закінчити об'явленням вісімнадцятий розділ. Що ми повинні проповідувати? Об'явлення, вісімнадцятий розділ. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави. І він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, розпусниця. Вона стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духу, сховищем усіх нечистих птахів і сховищем всяких нечистих і потворних звірів. Тому що вином гніву свого розпусти напоїла всі народи, і царі землі з неї розпусту чинили, і купці землі від її розкішів збагатилися. І почув я інший голос з неба, який промовив: «Вийди з неї, народу мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами. Адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочин». Це наша вістка. Вийди, народ, ще є багато дітей Божих у той країні, яка зветься Вавилоном. І туди треба нести вістку, в ту Ніневію сьогодення, щоб народ вийшов. І так, сьогодні останній урок. Ми з вами вивчали пророцтво. Я думаю, ці уроки були дуже слушні для вас. Я так розумію, що це так. І коли це так, підтримайте і канал «Живу надію», і ці уроки вподобайками, і проповіді, які на «Живій надії» кожну неділю, кожну суботу є. Підтримайте наш канал. Хай вістка звучить, вістка для сучасної Ніневії, для сучасного світу. І хай Господь спасе як, якомога більше людей. Амінь.